Стало відомо, чому Нікітюк не побоялася йти в спортзал через чотири тижні після пологів.
Трошки таку легенько на орбітрек.
Так от, під час вагітності, пише Леся, вона тренувалася щодня. Ще дівчина займалася плаванням і долала досить великі дистанції. Це два-три кілометри за тренування. Але це моя філософія, акцентує майже як місяць новоспечена матуся. І я не почала займатися спортом вчора, я з ним з дитинства. Тому, враховуючи те, що я добре знаю своє тіло і свій організм, через чотири тижні після пологів я почала відвідувати зал. Також Нікітюк повідомила, що планує займатися з тренером, щоб не зачепити ті м'язи, які ще не готові до роботи. Ну і Леся подякувала за компліменти і гарні коментарі, які їй писали в Дірект інстаграму. «Я вас люблю, мамочки», резюмувала дівчина та додала червоне сердечко. А ще показала в інстасторі світлину, де ми бачимо нічну мапу України з рухом шахедів та ракет над нашою територією.